Збройні сили України провели розвідку, зайшли в село, виявили мін, міну, заміновані об'єкти, забрали багато трофейної зброї, в тому числі російська зброя, як яка використана, так і та, яка ще не використана. Зразки її передали відповідні органи. Так само вдалося забрати одиницю нашої бронетехніки, яка була підбита в минулому році.
Евакуюємо техніку. В даному випадку це Б Т Р три, в місце постійної дислокації. Широке. Це ще з Широкінської наступальної операції.
Азов же зараз не знаходиться в Широкиному, це ж самі?
Ні, не знаходиться.
Ну, то яким чином тут опинився цей Б Т Р?
Друзі допомогли.
Друзі зі Збройних сил?
Так, звичайно.
Ми змогли добитися того, що вони відступили. Ми зараз контролюємо панівні висоти. Ми реально в зв'язку з цим змогли спокійно під'їхати до техніки і витягнути її вже зовсім на безпечну відстань. І в результаті цього цей Б Т Р повернеться і буде виконувати бойові завдання.